Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС», у студії Володимир Кремінь. Вітаю всіх глядачів. Сьогодні у випуску про події станом на вівторок, дев'ятнадцяте серпня. І далі про головне. Дніпродзержинськ втратив ще одного сина. В зоні проведення АТО загинув двадцятидев'ятирічний Василь Кирилюк. В рамках регіонального інформаційного туру «Твій безпечний шлях до мети» містянам розповіли про небезпеки закордонного працевлаштування. В селищі Петриківка розмальовували дівочі тіла, а гостей розважали козацькими забавами. Починаємо із печальних новин. Дніпродзержинськ втратив ще воїна. Сьогодні ховали молодого дніпродзержинця Василя Кирилюка, що загинув від кулі снайпера шістнадцятого серпня у місті Харцизьк. одинадцятого серпня Василю виповнилося двадцять дев'ять років. Він був єдиним сином в родині.
Василя Кирилюка призвали до лав армії навесні. У списках військкомату він був резервістом. Служив у двадцять п'ятій бригаді. Загинув хлопець під час військових дій в місті Харцизьк від кулі снайпера. Василь Кирилюк працював спеціалістом в управлінні соціального захисту населення міської ради. Колеги прийшли попрощатися з Василем і підтримати матір, з якою також працювали разом. Хлопця дуже любили в колективі, тож прощалися, наче з рідним.
Был один парень в коллективе, и когда нам надо была мужская работа, то
Да, мы всегда. Да, он все, он все делал. Он замки чинил, компьютеры чинил, носил, а деревья как он рубил.
деревья рубил.
Голыми руками.
Ой, Господи.
Давали самые тяжелые участки на субботнике, все мог.
Любимчик в коллективе.
Да, мы его так лелеяли. Ну, мальчик один. Нам так хотелось, чтобы он у нас на дольше остался. Ну, да.
Светлая ему память, маме жизненных сил, чтобы хватило.
Мама, мама тоже с нашей системы.
Відправу провели у Свято-Миколаївському соборі, після чого воїн спочиватиме на військовому цвинтарі соцміста. Відсьогодні Дніпродзержинськ поховав дев'ять воїнів. Міський голова Станіслав Сафронов також прибув на церемонію, виказав глибоке співчуття рідним і зауважив, що громада схиляє голови перед пам'яттю вірних синів України, які віддали життя заради миру на рідній землі. Наше місто ніколи не забуде мужніх і самовідданих солдат.
Новопризначений начальник міського управління міліції Віктор Рибак днями зустрівся з журналістами та представниками громадських організацій міста. В ході засідання полковник міліції розповів про себе та висловив надію на плідну співпрацю. Представники громадських організацій, які працюють в різних направленнях, розказали про наболілі проблеми Дніпродзержинська, висловили побажання щодо роботи міської міліції та звернулися до Віктора Рибака за професійною підтримкою. Серед присутніх була і наша знімальна група.
Перш ніж поговорити про проблеми Дніпродзержинська, Віктор Рибак розповів про себе. Полковник міліції має три вищих освіти – воєнну, юридичну та з державного управління. Останні чотири роки очолював найбільший в Україні райвідділ міліції Ленінського району Дніпропетровська. Далі керівник перейшов до справи та одразу запропонував представникам громадськості співробітництво. Віктор Рибак впевнений, що спільними зусиллями злочинність в місті можна буде зменшити в рази.
Я вижу, что э, мне, как руководителю, без вас просто не обойтись. Почему? Потому что если быть одному и не поддерживанным, допустим, людьми, которые здесь проживают, ну, то ну, справиться будет невозможно, просто-напросто. Поэтому я бы хотел бы от вас бы услышать ваши предложения, ваши пожелания, мой адрес на сегодняшний день.
На зустріч завітали представники таких громадських організацій, як Комітет по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю, Союз ветеранів Афганістану, Організація по боротьбі з наркоманією «Новий час», Дорожньо-цивільний контроль. Перше, що запропонували активісти всіх організацій, це створити в місті народні дружини з охорони правопорядку.
Патрулирование совместно, вот эти дружины, если оно у нас приживется и оно пойдет, это будет очень большой плюс.
Активісти розповіли начальнику міліції, що в місті існують проблеми збуту наркотиків, контрабандного тютюну, а також повсюдно здійснюється розлив горілки. Згадали також і про телефонних шахраїв, які продовжують обманювати городян. Говорили також і про стихійну торгівлю, зокрема на вулиці Мурахтова.
Городские власти вышли с этим вопросом очень просто. Они просто эти рынки взяли, сделали как, как же они называются, скажите, Яр, ярмарками. Ну, узаконили. Ну, узаконили ярмарками, да. И жалобы продолжаются, а ярмарок существует. Единственный тут выход только, ну, продолжать составлять протоколы, получать проклёны. Больше нас, ну, войти, зайти туда и разогнать мы не можем.
Журналісти поцікавилися у головного правоохоронця можливими змінами в особистому складі міської міліції. На це Віктор Рибак запевнив, що працюватиме з тими людьми, які вже є. Деяких змін та доробок потребує матеріально-технічна частина.
Я посмотрел, ну, состояние городского управления. Не, мы здесь не будем евроремонты делать, но, по крайней мере, элементарно хотя бы где-то подкрасим, мы это сделаем. Ну, еще стоит вопрос, это ремонт машин. У нас же есть П П С, который необходимо машины ремонтировать, заправлять.
Віктор Рибак пообіцяв, що міліція всіляко допомагатиме активістам в роботі. Тепер в кожному рейді громадської організації братиме участь працівник правоохоронних органів.
До початку вдування пиловугільного палива у доменній печі Дніпровського меткомбінату лишаються лічені дні. За останні півтора місяці на комплексі відбулися значні зміни. Побудовані, змонтовані і пройшли серію випробувань відділення вагону-перекидача, конвейерні галереї, якими вугілля подається до силосних складів і ряд інших об'єктів. Детальніше у наступному сюжеті.
З кінця липня розпочали тестування окремих систем і виробничих підрозділів, зайнялися їх ув'язкою в одну велику систему згідно з технологічними вимогами. Цим займаються інженери шовмонтажу компанії «Полвюрт», а також партнери з Німеччини, Франції, Чехії. Головне завдання – перевірити готовність комплексу до пуску, починаючи з пилоприготувального відділення і закінчуючи розподільним обладнанням на доменних печах, говорить керівник проєкту Костянтин Мельников.
Значит, э, снимаются показания, вводятся данные, проверяются датчики, э, проводятся комплексные испытания линий, комплексные испытания G E D, это помолосушки, комплексные испытания P C I, это выдача пута и транспортировки непосредственно до доменных печей.
Усі команди, які вносяться у пультовій комплексного управління, перевіряються безпосередньо на майданчиках та відразу вносяться корективи, адже весь комплекс з вдування пиловугільного палива передбачає мінімальне втручання людей у процес. Обслуговувати весь комплекс згідно з штатним розкладом буде у цілому шістдесят п'ять чоловік, включаючи майстрів і змінний персонал.
Как я говорил уже, начальник участка будет Запаненок Сергей Евгеньевич, который, э, уже сейчас со своим персоналом включился в работу. Э, они обучаются, они подготавливаются, они сопровождают всю работу ПАО «Юрт», все тесты, все испытания.
Також проводять тести на імітацію руху пилу та азоту у сторону доменних печей, тести з безпеки, у тому числі швидкого старту та зупинки устаткування. При цьому моделюється якась нештатна ситуація, що може виникнути у процесі експлуатації комплексу.
Э, как у нас работают клапаны, датчики и вся система в случае, если, э, происходит отключение от местного пульта управления, к примеру. То есть кто-то из персонала нажал кнопку «Стоп», э, система должна правильно отработать и произвести все необходимые действия для безопасной остановки вс-, э, всего комплекса и каждой линии в отдельности.
А вже далі перейдуть до процесу вдування пилу у доменну піч номер дев'ять. Вугілля буде вивантажуватися у чотири силосних склади. Сучасні високочутливі прилади забезпечать постійний контроль хімічного складу вугільної суміші. Технологією передбачено подавати вугілля різної калорійності і хімскладу у різні силоси і за допомогою конвеєрів-дозаторів створювати необхідну суміш. Нове паливо, яке з часом повністю замінить дорогий природний газ у доменному виробництві, вироблятиметься в пилоприготувальному відділенні. Це один з центральних об'єктів комплексу.
Произвели, значит, э, наладку мельницы, отладили шкафы гидравлические, проверили вращение редуктора. У нас двигатель шесть киловольт, проверили все отсечение, э, безопасность. Э, значит, закончили тест, э, на покрытие Комплекса от мельницы до главного рукавного фильтра известняком. Непосредственно вчера мы эту работу закончили. Вдули порядка э, двадцати тонн известняка. Э, Этот известняк создал защитное покрытие внутри мельницы, внутри труб и внутри фильтра.
На минулому тижні закінчили наладку головного пальника газогенератора за участю фахівця компанії «Полвюрт». І тепер можна приймати вугілля для подрібнення. Кожен млин переробляє сімдесят тонн вугілля на годину, обсяг бункерів дев'ятсот кубометрів. За допомогою одного млина можна забезпечити підготовку палива для трьох доменних печей. До речі, млини перетворюють вугілля у пудру, і розмір часток менше дев'яноста мікрон.
С доменщиками мы проработали. Есть э, программа, э, согласно которой начальный этап вдувания будет производиться на восемь фурм. Значит, модернизацию печей э, первой, девятой и двенадцатой во время ремонта мы уже произвели. То есть э, сейчас э, по готовности будут установлены копья, как только будет готовность. Ну и приступаем к вдуванию.
На першому етапі вдування пилу вугільного палива планують на вісім фурм дев'ятої печі, хоча проведено необхідну модернізацію на трьох печах один М, дев'ять та дванадцять. Запуск комплексу відбудеться у серпні. До того ж, на всіх етапах приготування пилу вугільного палива встановлені сучасні аспіраційні установки з уловлення пилу, так що виробництво не буде спричиняти шкоди оточуючому середовищу.
Дніпродзержинцям розповіли про небезпеки закордонного працевлаштування. Наше місто стало останнім населеним пунктом регіонального інформаційного туру «Твій безпечний шлях до мети», який проходить в рамках проекту «Попередження торгівлі людьми шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад». Фінансується він Швейцарською конфедерацією та виконується представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні. На площі Дзержинського організатори провели інформаційне навчання та анкетування місцевих городян. Як досягти своєї мети та не стати жертвою работорговців, дізнавалася наша Анастасія Васильєва.
За статистикою Української організації з міграції, за двадцять три роки близько ста двадцяти тисяч українців стали жертвами торгівлі людьми. Основна проблема наших людей в надмірній довірливості та необізнаності.
Людям обещают одно, обещают достойное трудоустройство, хорошую зарплату, условия, а в итоге они попадают в рабство, или трудовое, или сексуальное. И, к сожалению, в последние годы мы видим все больше и больше, например, мужчин, которые страдают от торговли людьми, когда раньше основной пострадавшей категорией это были молодые женщины.
На площі встановили сцену, поряд облаштували інформаційні палатки та стенди з коміксами. Участь в заключному етапі інформаційного туру взяли представники міської та обласної влади з питань молоді та захисту населення.
Этот тур прошел в, уже во многих областях Украины, во Львовской, Ивано-Франковской и Одесской областях. Мы заключительный уже этап. В нашем городе нет ни единого случая зафиксированной торговли людьми. Это говорит о том, что мы проводим профилактическую работу.
Працювати за кордоном сьогодні мріє кожен другий студент-випускник. Не виключенням є і Катерина, член молодіжної ради Дніпродзержинська. Дівчина свідомо взялася допомагати в проведенні акції, адже вважає такі лікнепи актуальними сьогодні. Каже, люди потрапляють в рабство через свою неуважність. Сама ж тепер знає безпечні шляхи до своєї мети.
В принципе, для продвижения своей профессии я бы хотела выехать за границу, но прежде чем это сделать, я проконсультируюсь со многими специалистами, юристами, может, даже э, пойду в правоохранительные органы, чтобы узнать, разузнать, откуда эта компания, сколько она действует, какие отзывы. То есть все возможные меры предосторожности, чтобы сохранить свою жизнь и вернуться домой.
Найчастіше працювати за кордон люди їдуть, щоб швидко підзаробити. І, як правило, це трапляється через безробіття на батьківщині. Спеціалісти міського центру зайнятості розповідають, що в Дніпродзержинську сьогодні на одне робоче місце претендують дванадцять чоловік. З безробітними проводять профілактичну роботу на теми працевлаштування за кордоном, а також впроваджують для них програми підтримки.
Для частных предпринимателей есть такая услуга – единоразовая выплата пособия. То есть, когда человек, который решил стать частным предпринимателем, он может забрать остаток пособия э, по безработице для развития своего дела. Для работодателей э, предлагается, если у него вводится новое рабочее место на предприятии, то ему предлагается тоже специальная услуга по выплате единого внеску на- протягом року.
Що робити, щоб не попастися на гачок работоргівців? Виходи сьогодні має знати навіть дитина, впевнені організатори. Тому з наймолодшими глядачами провели вікторину. Приз за вірну відповідь отримала і Тетяна. Та на диво працювати за кордоном дівчина не збирається.
Работать я хочу в Украине, в Днепродзержинске. Мне нравится этот город. Путешествовать, да, я буду путешествовать, ездить. Мне нравится. А работать как-то к семье ближе, к родным.
Наостанок спеціалісти Міжнародної організації з міграції в Україні навели декілька простих правил, які допоможуть уникнути трудової експлуатації.
Мы начнем.
Всегда про- проверять документы, а, составлять туристический контракт, а, вот, трудовой договор а, и советоваться с консульством перед тем, как получить визу, смотреть, чтобы виза соответствовала цели поездки, то есть это должна быть обязательно трудовая виза, и э, про- проверять э, надежность как работодателя, так и посредника по трудоустройству, не подписывать документы на незнакомом языке.
Подходите, вы узнаете, зачем мы тут. С нами будет интересно, весело, познавательно. Буквально через пять минут на главной сцене у памятника Дзержинского.
И, возможно, еще позвонить на горячую линию, по- сове- которой по- можно, могут получить э, совет мигранты, и проконсультироваться по непонятным вопросам.
Хутір «Козацька сотня», що поблизу Петриківки, здригнувся від Петриківка фесту. Це благодійний фестиваль, частину коштів від якого організатори перерахують на лікування поранених у зоні АТО. Та найголовніша родзинка – петриківський розпис – вперше малювали не на звичних тарелях чи горщиках, а на тілах. Так у рамках фестивалю проходили змагання між художниками. Подробиці далі.
Відразу заспокоїмо, непристойностям тут місця немає. Окрім того, що легендарний малюнок тут скрізь, традиційно на всіх сувенірах. Він тепер ще й на гарних дівочих тілах.
Всем очень нравится, особенно мужчины довольные ходят возле каждой модели. Все улыбаются, все имеют хорошее настроение, это нас радует.
Серед майстрів чоловіків тільки двоє. Тим цікавіше дізнатися, чиє нутро переважає більше при розписі гарного жіночого тіла – чоловіка чи митця.
Я профессионал, во-первых. Вот, поэтому красивая женщина для меня прежде всего как красивый холст. Вот. Хороший, качественный холст.
У Ольги з Дніпродзержинська буде квітуча Україна. Такою вона бачить свою країну в майбутньому.
Здесь есть за что бороться в нашей стране, и что все-таки э, нам бы не хотелось никакой войны, никакого вот такого кровопролития, что жить можно в гармонии и все-таки в радости, что все можно вернуть, как было.
За модель взяла подругу. Юлія каже, сорому не відчуває, хоч і в такій ролі пробує себе вперше.
Решилась, попросили меня, <laughs> вот решилась. Нравится пока все. Щекотно немножко.
Та несподівано до одинадцяти митців додався ще один аматорський дует. Приїхали підтримати друга конкурсанта і самі несподівано взяли в руки пензля.
Ну, мы не номинировались ни на какой. Ну, может быть, приз зрительских симпатий.
Давно занимаетесь?
Давно уже, ну, наверное, часа полтора.
Да, уже полтора часа.
Так что у нас опыт.
Окрім боді-арт лабораторії, всі відпочиваючі мали змогу насолодитися справжніми козацькими забавами. Настя показує туристам вражаючі трюки разом зі своїм улюбленцем Вітром.
Он мальчик спокойный у нас, хороший, не скидывает ничего, не бушует. Кота и деток очень любит, любит купаться у нас.
Петриківка Фест – це перший млинець, але він, за словами організаторів, вдався. Адже головною метою стало подарувати гарний настрій та відволікти від нерадісних звісток з газет та телеекранів.
Наш фестиваль предназначен для поднятия настроения. И если трудно приходится по- при- поднимать настроение, то мы все равно это делаем, поднимаем настроение себе и всем гостям. И мы с, этой справ- с ним справились, пусть не на сто процентов, но процентов на э, девяносто, а может быть девяносто девять с половиной.
До яблучного спаса не їдять ніяких плодів, окрім огірків. Таких традицій притримуються українці до свята перетворення природи. Під час медового та яблучного спаса наші прародичі стежили за погодою, щоб дізнатися, яка ж буде осінь та зима. Головний герой свята – звичайно, яблуко. Саме його мешканці нашого міста в першу чергу несуть до церкви.
В народі це свято називають яблучним спасом. В цей день в храмах освячують яблука нового урожаю, а погода стає осінньою. За християнськими віруваннями цього дня Ісус явив свою божественну природу трьом учням.
Можно сказать, что православная религия – это есть религия преображения. На сегодняшний день, когда мы вспоминаем это событие, для каждого из нас важен тот момент, что мы можем каждый раз обновляться, каждый раз преображаться, когда человек приходит на исповедь, кается и говорит, что я буду другим, я буду становиться гораздо лучше, чем есть на сегодняшний день. Вот эта надежда еще раз что-то в себе изменить, связана именно с сегодняшним праздником.
Яблучний спас, як і медовий, припадає на Успенський піст. Він доволі суровий, забороняється їсти м'ясо та масло. Але саме з цієї дати дозволяється їсти рибу. Всіх цих традицій дотримуються і ті, хто сьогодні прийшов до храму.
Яблочко принесли, мед, этот, э, мак принесли. Сегодня яблочко съесть, и там на кладбище наши детки попробуют яблочко, то этот год мы не ели яблоко. Это священный пла- праздник для нас и наших родных.
З яблучним спасом пов'язано багато традицій. Якою буде погода в цей день, такою і буде майбутня осінь. Вважається, що це свято нагадує людям про необхідність духовного перетворення. За традицією цього дня спочатку пригощали яблуками рідних, близьких, а також сиріт, незаможніх і лише потім їли самі.
Я хочу пойти в Днепропетровск, в госпиталь к раненым, посвятила яблоки, груши. Завтра буду у них. И ребятам раздам. Нужно посвятить яблоки, начать трапезу именно со священного, от священного продукта и раздать нуждающимся.
Дуже хотів би привітати всіх нашу, всю нашу громаду, всіх жителів нашого міста таким великим святом. Хотів би всім нашим мешканцям побажати, щоб ми теж сьогоднішній день преобразили всі, преобразили свої почуття в добро, в єдність нашої держави, в допомогу друг другу, щоб ми більше вірили, надіялись і любили друг друга.
чотирнадцятого та сімнадцятого серпня в Білій Церкві проходив чемпіонат України в парній велогонці. В змаганнях взяли участь шістдесят спортсменів. Серед них була і трійка вихованців дніпродзержинського тренера Сергія Федоренко – Яна Майданник, Юлія Рябоконь і Ярослав Козаков. У перший день жіноча пара Юлія Рябоконь і Яна Майданник стали четвертими. На наступний день в змагання вступили юнаки. Учень донецького спортінтернату Ярослав Козаков із Дніпродзержинська і вінницький велогонщик Валентин Соловей, випередивши на двадцятип'ятикілометровій дистанції на шість секунд дуже сильну команду «Колос» з Броварського спортивного інтернату, стали чемпіонами. І наприкінці випуску, як завжди, про погоду. За прогнозами синоптиків, у середу двадцятого серпня в місті очікується ясна погода, без опадів. Вночі термометри покажуть плюс сімнадцять, вдень двадцять вісім градусів вище нуля. Вітер слабкий південно-східного напрямку до двох метрів за секунду.
А це були всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам приємного вечора, а закінчу словами Сенеки. Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що своя. До зустрічі!